Так, що, друзі, доброго дня всім. Сьогодні четвер. Приїхав трошки раніше познімати вам. Ой, четвер, середа, вибачаюсь. Познімати вам трошки більше відео, які автомобільчики продаються на Луцькому автобазарі. Трошки жарко сьогодні. Вроді кофта така легенька, жарковато. Так, то теж дивіться, які апарати продаються. Так, гольфець. Універсал один і чотири бензин. Такий з виду непоганий, шість тисяч чотириста доларів. На кліматі. Шестиступочка. Гарно виглядає по салончику. Так, Шкода. Ось така шкодовочка. один і шість М П І, п'ятий рік, п'ять і п'ять ціна. Кермо перешите, п'ятиступочка. Такий стан, два склопідіймачі на кондьорчику. Так, поруч ще одна турочка така, дивлюсь, дев'ятий рік. Обслуговували, походу, і гарно. п'ять дев'ятсот ціна. Ця по салончику більш така приємніша. Ось такий дизельний Рено. На номерах вже є. Ось сьогодні трошки вітер, вибачаюсь, вісімнадцятий рік. Ось така ціна. Так, Астра H. десятий рік, шість тисяч доларів, один і шість бензин. Шкода Фабія. один і два бензин, чотири тисячі дев'ятсот доларів. Рено Сценік. п'ять тисяч чотириста доларів, двохлітровий бензин. Інформація. Так, Ford Focus. Титаніум комплектація. Сьома інформація. На шкірі дивлюся. Такий нарядний.
Нарядний. Так, маздочка. чотирнадцять сто, тринадцятий рік. Повний привід. Ось така маздочка на шкірі. Гольф Плюс. п'ять сімсот, один і шість. Ось вам ціна, номер телефона. Так, Октавія в гарній комплектації. дев'ять вісімсот, десятий рік, двохлітрова. Дизельна. По салончику там взагалі просто клас. Дивіться, який салончик, просто клас. Так. Пасатик, дванадцятий рік, двохлітровий. Теж на комплектації. Ось вам ціна. Повний привід. Теж по салону там дивлюсь. Класний на автоматі. Вольвочка поруч стоїть. V шістдесят, наверное. Таке трошки по бамперу є, чотирнадцятий рік. Інформація присутня. Така на комплектації. На механіці він. БМВшечка дизельна. Сама інформація. Так, що тут ще є? Таке бюджетненьке. Машин багато, друзі. Сьогодні середа. Трошки є машин, завтра буде взагалі якби двіжуха серйозна. Шукали ми сьогодні Зафіру. Об'їздили по об'явленню. Нічого не знайшли. Ось Зафіра ще, я дивлюсь, яка стоїть, цю я не бачу. сім п'ятсот на автоматі. один і дев'ять дизель. Так, Сценік. Босешка. Так гарно виглядає він. дванадцятий рік, один і п'ять, я так розумію, дизель. Пробіг маленький, сервіса присутні. Автомобілі присутні, в наявності багато. Шкода Октавія. Трошки січки є. На автоматі сім двісті п'ятдесят.
Так, трошки є. Ось гольфік на номерах. п'ять і вісім ціна, один і дев'ять дизель.
Щось Сергія немає.
Така ціна, бачите? Так, міганчик, дивлюсь, завтра в мене на підбір. Міганчик третій. Замовлення. І Opel Зефірка треба. дев'ять і вісім, дванадцятий рік. Такий третій міганчик. Так. Ой. Що у нас ще? Опять я дивлюсь, стоять. вісім двісті, дев'ятий рік, один і шість. ем пі ай. Дивіться. Так, поруч ще одна на дисочках. вісім триста теж один і шість. ем пі ай. Так, гольфець. Шостий універсал, вісім вісімсот, один і шість дизель, дев'ятий рік. Так, Фабія, один і чотири бензин, десятий рік, п'ять сімсот доларів. Гранд Сценік, колір такий класний у нього. Двохлітровий п'ять дев'ятсот, сто сорок п'ять пробігу пишуть, двохлітровий грандік. На дисочках. Так, поруч міганчик на номерах. Босешка сім дев'ятсот, двісті п'ятнадцять пробігу на панорамці. Короче, на комплектації. Це тяжела артилерія. Так, що у нас ще? Та ба-, багато машин. Гольфець ось такий. Перший рік. Щось ціни нема. Нема ціни. Так, ще один міганчик. вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. дванадцятий рік. Так, Астрочка. Шостий рік. чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів. Така Астрочка. Так, Вольво. Е п'ятдесят, вибачаюсь за вітер. сім сімсот, восьмий рік, Швейцарія. Бачите, автомобільчики з'їжджаються, Шкодовка заїжджає, Фабія. Бюджетний варіант. Так, міганчик синій такий колір. п'ять і п'ять, шостий рік. Такий.
Шкодовочка на парктронах, на дисочках. Такий апарат. Ось Жека купив собі Форд на автоматі двохдверний. Ганяє, обслужив його на двадцятку. Ну, коротше, апаратура на автоматі. Такий по салону взагалі класний. Такі є дефектики, ну, незначні. На дисочках він приємний в їзді. Так, що це? А сьома. Дорест. Швейцарія. дванадцять тисяч, тринадцятий рік, один і вісім бензин. А ось для дівчат, гляньте, який апарат. Обслужена повністю. Сергій, автомобіль, скажіть це, який він обслужений? Бо я дивлюсь, в тіктоці ви взагалі, ну, завжди якби обслужуєте автомобілі, показуєте на відео.
Ідеально обслужене це авто. Ні, це він обслуговувався під людину, але не захотіла. Людина схотіла там шостого гольфа, і тут все в ідеалі реально.
Ну, буває, да, таке ж.
ГРМ, масло, фільтра, ну, тобто нічого не треба на даний момент робити, підвіска теж все добре. Кондиціонер заправлений, просто бак заправив, поїхав.
Да, ось така.
Кого цікавить, в гарному стані.
Да, фабійка така рівненька. Ось вам номер телефончика залишу. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, обслужена повністю.
шістдесят три кіловати, ем пі ай.
Це вже новий двигун тут стоїть, бачите?
Так, так. Двигун в ідеальному стані.
Ідеальний двигун тут, друзі, їде так бодрень, бодро, я б сказав би, для цього автомобільчика. Ну. І розхід палива, повірте, тут приємний. Якби. Так, що у нас є ще? Дача. Ось така теж червона дача. Не в нас, а на автобазарі. Ось дивіться, дача така шість тисяч, один і шість, сто вісімдесят пробігу, шість тисяч доларів, десятий рік. Так, гольфік п'ятий, один і чотири, третій рік. Дивіться, який апаратик. Колір такий прикольний взагалі. Гарно виглядає так. На дисочках. Бачите, інформація вам вся. Тому телефонуйте, кому які цікаві автомобілі, хто собі шукає. Можете набирати продавців, всі адекватні, всі торгуються. Якби. Тож так, друзі. Так, а я піду побігаю ще, подивлюся. Трошки варіантиків собі познаходжу на завтра. Завтра буду повноцінно працювати, якби. Сьогодні автомобілів якби є, но завтра в четвер під'їде ще більше якби автомобілів.
І з того, з тої кількості буду підбирати третього Мегана. Тож так. Все тоді, друзі. До завтра. Завтра четвер. Завтра самий мощний базар буде.